чотирнадцята тридцять. Ремонтні роботи проводять на мосту в пункті пропуску Тиса на українсько-угорському кордоні. А перед ка пе пе у черзі разом із подругами Зоя. Жінка каже, їде зі Львова до Італії. Про ремонт моста не чула.
Та ви що? Боже, до ночі будемо стояли. Ремонт на дорозі. Скільки ж ми будемо стояли? Алло, добре, хоч і сонця нема. А то ж як на сонці п'єки так стояти взагалі можна.
А перед мостом, де триває ремонт, очікує, щоб його пропустили водій фури Юрій. Чоловік їде зі Львова до Угорщини. У черзі до кордону стоїть другу добу.
То якщо е, пройти наш кордон, то недовго, а до самого кордону дійти до, до стоянки для грузових, то там довго проходимо. А тут то ніби недовго. То що зараз ремонт ускладнює, ускладнює. Ускладнює рух, ремонт.
Однією смугою на мосту через річку Тиса наразі пропускають і вантажівки, і легкові авто. Тут у черзі, зокрема, і водії автобусів та мікроавтобусів.
У Європі першого числа почнуться відпуски. Всі сюди, всі туди. То знаєте, що буде? Туалета немає тут на мостові, там один є, вроді би контейнер. І все. Ну це не тепер треба робити цей ремонт.
Проводять, значить, аварійний стан мосту. Перекрити все нереально. Значить, ну, якось миримося. Пару метрів зараз стоїмо вже чотири години.
Роботи проводять на вантажній смузі руху. Весь транспорт скеровують почергово центральною частиною моста, розповів начальник відділу прикордонного контролю штабу Чопського загону Андрій Ворона. За його словами, упродовж доби тут оформлюють майже чотириста вантажівок, півтисячі легкових авто, а це в середньому, каже, чотири тисячі людей в обох напрямках.
На сьогоднішній день пропускні операції здійснюються без затримок. На сьогоднішній день черг немає. Ви самі бачили, ви коли заїжджали в пункт пропуску, черги відсутні.
А оці от фури, які стоять майже до Тиглаша, чи де?
Ну, на виїзд з України протягом доби оформляється до чотирьохсот фур. Відповідно, дані фури, які стоять на сьогоднішній день, вони протягом доби уїдуть на суміжну сторону. Впродовж липня будуть проводитись ремонтні роботи з правої сторони, потім плавно переходити будуть на ліву сторону.
Працівники, які ремонтують міст, коментувати на місці не захотіли, не на камеру сказали, тут буде покриття європейського взірця. Вартість відновлення об'єкту майже десять мільйонів гривень, каже заступник начальника служби автомобільних доріг на Закарпатті Василь Рурич. За його словами, цю ділянку хотіли відновити ще з дві тисячі сімнадцятого, використають нову технологію. На вантажній смузі руху буде покриття товщиною один сантиметр. Однак це, каже, має зберегти металеві конструкції.
Проїзди для вантажного транспорту, вони були накриті метал, накритий асфальтобетон. Воно отримувало поперечні здвиги і відслоювалося тим самим, і давало напливи на асфальтобетон. Віднайшли цю технологію. Бачимо ще Обробити металеві конструкції там від, від ржавчини, від цього. І екран поставити. Сітка, звичайна металева сітка, як стоїть з угорської сторони, для того, щоб туристи, стоячи в черзі на мосту, не кидали мусор в Тису.
За словами Василя Рурича, міст ремонтуватимуть до двадцять дев'ятого вересня. Андріана Курта, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.